Де на Яворівщині надзвичайники ліквідували пожежу та що виборов флорбольний клуб «Янтар» у вищій лізі. Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист і зараз підсумковий випуск. І до повідомлень держави. Укрзалізниця отримала 23 електростанції резервного живлення. Вони від Нідерландів і Швейцарії. Поставку здійснили за координації Міненергетики України в межах реалізації міжнародного проєкту підтримки енергетичної стабільності. З 1 травня 2025 року в Україні розпочала діяти оновлена система позначень для автомобільних світлофорів. Це має підвищити їхню ефективність. Зокрема, колір зеленого сигналу стане більш насиченим і відповідатиме європейським стандартам.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків згадуємо в молитві наших героїв, які назавжди залишилися в травні 14-25 років. Вшануємо пам'ять полеглих 12 воїнів, які мали б відзначити свій день народження в цьому місяці, а також пам'ятаємо тих 12 бійців, хто назавжди залишилися в травні цих років. Вогнеборці врятували від знищення вогнем двоповерховий дачний будинок у селі Терновиці Яворівського району. Загоряння виникло в господарській будівлі на території дачного кооперативу. Надзвичайникам вдалося запобігти швидкому розповсюдженню пожежі та врятувати і сусідній дачний будинок. До ліквідації займання залучили 12 рятувальників і 3 одиниці спеціальної техніки. Відбулось чергове засідання виконкому міськради. Робота тривала над майновими питаннями щодо перевезень пасажирів і наданням соцпослуг різним категоріям громадян серед іншого. А ще щодо встановлення атракціонів у місті Новояворівськ. Лінк на відеотрансляцію є в наших соцмережах. У селі Старий Яр на Яворівщині місцева мешканка виявила на власному городі гранату Ф1 часів Другої світової війни. Після повідомлення до служби порятунку всі необхідні заходи щодо знешкодження знахідки були виконані. Надзвичайники відзвітували, що з початку року на Львівщині вже зафіксували 156 випадків виявлення вибухонебезпечних предметів у 53 локаціях.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Новояворівський флорбольний клуб «Янтар» у вищій лізі 24-25 виборов срібло цих важливих змагань. До слова, це був перший сезон дорослої команди нашої громади. Хлопці трималися серед лідерів протягом усього чемпіонату, а в плей-офф здобули впевнену перемогу в півфіналі.
І про погоду: у п'ятницю вночі та вранці слабкий туман. Температура вдень 21 градус, а вночі 5 градусів. Вітер 2-3 метри на секунду. Уночі та вранці на поверхні ґрунту можливий заморозок 0-2. Тож оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І тепер це все головне, тож є час зустріти початок травня напрочуд музично із улюбленими хітами від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.